Ексі – це суміш кількох видів командних ігор – лакросу, футболу та хокею, але все одно воно виглядає як копія лакросу, просто грають це в спорядженні, як в хокеї. Ну і це більш жорстка версія лакросу. А ще в цій грі можуть бути змішані команди. Ну, вірніше, наскільки я зрозуміла, тільки і змішані команди, хоча це ніяк не описано в книзі, точні її правила, що взагалі, як на мене, сюр. Тож, так, хлопці і дівчатка можуть грати разом, але в чому проблема? Це, по ідеї, мало бути чудово. Кожна стать може показати себе на полі і грати на рівних умовах. І зараз буде дуже дискусійна і складна тема для обговорення. Знов-таки, у правилах, які треба шукати, мабуть, не у самій книзі, в грі нема обмежень щодо цього. Наприклад, щоб в команді на полі були мінімум 3 дівчини в кожної з команд. Тож, по суті, чисто теоретично, на одному полі може зійтися команда, яка складається суто із жінок і суто із чоловіків. І якщо ця гра така ж травматична, як і хокей, то питання, чи можемо ми уявити, що жіноча команда по хокею буде змагатися із чоловічою командою? Наскільки цей матч буде чесним? Наскільки вони будуть в рівних умовах? Але, повторюсь, це питання дискусійне, і я не маю на нього відповіді, бо таких прецедентів я не чула. Але, наприклад, під час перегляду і прочитання Гаррі Поттера таких питань у мене і не було щодо квідічу.